Дякуємо спільноті Ivan Rybka за комплекси радіоелектронної боротьби, які будуть допомагати зберігати життя нашим військовослужбовцям на Куп'янському напрямку.
Людоньки, всім привіт! Підводимо підсумки збору і розіграшу п'яти бочок пива, а збирали ми на РЕБ-пристрій для бійців з Куп'янського напрямку і назбирали загалом ми отаку суму сто шістдесят чотири тисячі шістсот гривень зі ста п'ятдесяти шести необхідних. На дві тисячі гривень збільшилася сума збору через те, що для цього РЕБ-пристрою потрібно було придбати ще додаткове кріплення на автомобіль. Маю сказати, що збір у нас трішки рухався дещо важко, але все ж таки ми його закрили і трішки перевершили, і це дуже добре, тому що в черзі ще багато зборів, і те, що назбирали зверху, воно піде на ці збори. Цей пристрій було придбано раніше, на навіть тиждень раніше, я придбав його, доклав своїх коштів, придбав, тому що він був дуже і дуже необхідний. Він вже встановлений, він вже працює, от, виконує, так би мовити, бойові задачі, тому я в першу чергу від себе хочу подякувати всім, хто долучився, долучається. Ну і давайте тепер вже проведемо розіграш. Робимо ми це практично онлайн. Нещодавно я робив опитування в телеграм-каналі, там більшість підтвердила, що їх таке влаштовує. Так, тут робимо паузу. Отака у нас статистика по баночці. Так, розіграти серед кратних поповнень. У нас умови були, треба було задонатити мінімум сто гривень. Отже, п'ять переможців, кратність поповнення сто гривень і за весь час у нас учасники всі донати. Участь організатора збору ні, мій донат там теж є. Кілька разів теж ні. Ви побачили всі налаштування. Давайте підготуємо, запустимо розіграш. Це всі учасники, які приймають участь. А, ну що, перемішати та розіграти? Підтверджую. У нас буде п'ять переможців. Чекаємо, коли їх визначить. О, їх визначила система. От такі вони робили донати. От по таким числам. Ну і тепер я чекаю, друзі, ваші контакти від банку. Буду з вами зв'язуватись і відправляти вам ваші подаруночки. Вкотре хочу подякувати тим, хто долучився, приймав участь, допомагав. Як бачите, у нас не один, не два, не три, а цілих п'ять призів може бути розіграно серед всіх учасників. Тому долучайтесь, допомагайте. І зараз є активний збір знову ж на пристрій РЕБ. Це дуже актуальні засоби зараз у військових. Всі хочуть бути захищені, і ми хочемо, щоб і вони, і техніка, яку ми їм купуємо, теж була захищена. Саме тому допомагайте збирати На РЕБ-пристрої. Актуальний збір на РЕБ-пристрій для двадцять третьої бригади ен ге у є внизу під цим відео. Будь ласка, долучайтесь, там трішки менше половини, здається, залишилося, щоб закрити і цьому підрозділу необхідний РЕБ-пристрій. Дуже дякую, друзі. Готуйтесь, у нас скоро буде мегазбір. Я чому так затримався? Тому що я його готував. В першу чергу займався завершенням всіх формальностей з цим збором, передачею РЕБ-пристрою, звітом, і паралельно вже якби готується мегазбір, теж військовим на харківський напрямок потрібна буде дуже і дуже дорога штукенція, але й подарунки будуть дещо цікавіші. Ще раз дякую за увагу, дякую за те, що підтримуєте, долучайтесь до зборів, не забувайте підтримувати наших військових. Слава Україні і до нових зустрічей!